Добрий день, ми з України. Ось я на городі, досі не поправили паркан. Ось таке. Яке в нас сонечко, дивіться. Яка краса. Так, теплички. Краса, краса. Тепло. Я вийшла в зимній курточці та прийшлось передіватися. Вділа таку, як на весну. Так, секундочку, щось одною рукою не можу відкрити. Так. Ой, це моя біль. Зараз покажу мою теплицю всередині. Ось цю мою калічку. От, бачите, як чоловік зробив поки що. Ну, держиться, тримається все добре, був вітер сильний, нічого не зламало. От, зараз нічого не робимо, бо на дворі зима. Всю зиму буде в мене так стоять. У мене там редисочка. От, а на весну будемо ремонтувати. Будемо щось робити. От. Хоч ми робили і все начебто було добре, але був буревій знову і знову поламало. Поміняли ж ми тут плівку, все, але цього недостатньо. Значить, весною будемо щось думати. Поки що, поки нічого. Повідкривала все, в теплиці 20 градусів. Зараз була відкриті двері тут, напевно, часа півтора. От, то тут стало 15 градусів. А було 20, як я зайшла. Ну, дуже добре. Не знаю, видно, не видно, я залазити туди не буду. Зараз покажу вам, бачите, редисочка нормально. Нормально себе почуває. От, я всі теплиці вже полила. Полила і обробила від хвороб, тому що почали такі цяточки з'являтися на шпинатові. Такі, ну, воно, напевно, цей, від сирості. Ось друга редисочка, дивіться. Все добре, все нормально. Вся вона росте, бур'ян росте. В цю теплицю я не заходила. Десь скільки? Неділі три, мабуть, десь так. Я сюди не заходила. Я її опечатала, зараз знову печатаю. От, поки що я все не чіпаю, не закриваю. Треба, щоб все провітрилося. Я обробила, полила. От, тут навіть двері були відкриті, зараз закрию. От, сонечко світить, в теплиці тепленько, нехай. Зараз гляну, скільки зараз градусів. 15. Ось бачите?
Видно, не видно, де воно. Ну, видно, 15 градусів. Це були двері відкриті. Якщо пам'ятаєте, тут в мене посаджений салат. Він не вимерзне, нічого не буде, він глибоко в землі. Значить, на весну він пролізе. Зараз нічого немає, бо холодно. То, понятне діло, що і тут буде самий перший салат. Я вже так робила. От. Ой, не можу навіть на це дивитися. Бачите, як погнило. Оце такі буревії, ніколи такого не було. П'ятий рік теплиці, все було добре. Ну, буревій був, вітер, звісно, був здоровенний. Якось там 30 метрів в секунду, чи як там правильно. А теплиця 15 видержує. 15, а було 30. То її, звичайно, знесло. Ті, що за нею не знесло, бо вона закривала від вітру їх. Якби не закривала, знесло б і їх. Такі справи. Хоч так зніму. Бачите, зелененька, все добре з редисочкою. Зараз вона подихає, трішки провітриться, все, а потім на ніч я закрию. Отак, так, пішли далі. Друга тепличка. Теж все повідкривала, теж обробила і полила. Ось редисочка така гарна, бачите? Вже я її прорідила, ми її їли, вже я знімала вам. От, і залишала тільки геть дрібну. І дивіться, що в мене вже тут. Бачите? Он. Вже є редиска. А тим паче зараз тепленько. Обіцяють нам 10 градусів ще не один день. Я думаю, і після Нового года ще буде в нас редиска. Так. А зараз зніму шпинатик. Тут трішечки мері, я її теж обробила, полила на всякий случай. Це вже я на весну її буду прибирати. Це ж, може, насіється, що я поки що не трогаю. Ця рукола. Хай, вона нікому не мішає. Так, шпинатик оброблений, политий. Теж від всяких хвороб. І политий водичкою теплою. Я набираю вдома з бойлера. Теплу водичку, як поливала, вона навіть парувала. Для того, щоб земелька трішечки більш прогрілася. Теплою водою полила і побризкала, обробила від хвороб.
Не від шкідників, а саме від хвороб. Від шкідників зараз немає. От, а хвороби то є, тому що сиро. Ось так все показала. Все добре. Тепленько, тут теж 15 було. Була десь годинку відкриті двері. Бачите, тут навіть трішки більше, як закрила. Ну так. Так, підемо далі. Ой, тут так пахне. Знаєте, як весною, цибулькою зеленою. Ой, клас. Так, тут в мене цибулька. Цибульку не обробляла. Цю, і навіщо ми вже ж її будемо їсти? Вона ж не буде тут сидіти. Цю вже ось вирву на днях, а то й раніше. От. Ця ж свіженька, ту, що я посадила. Полила. Просто полила і все, теплою водою. Такою теплою-теплою. Ну, вона яка гарненька. Ще не позеленіла, ще біла. Але думаю, що скоро позеленіє. Теж відкрила, вона дихає. Відкривала двері. Ну, тут недовго, тут десь з півчаса десь було відкрито, отак от провітрювалося. Нехай дихає, сонечко світе, на ніч закрию. А зараз біжу, біжу додому, тому що в мене тісто на пиріжки стоїть. Зараз напечу пиріжків, а тоді прийду, все позакриваю. Ось так. Так і живемо. Цю не відкривала навіть. Я думаю, не треба. Я її ось уже, може, її з'їму. А цю відкрила, нехай дихає, провітрюється. І сонечко набирається. Такі справи. У нас вже вечір. Так, прийшла позакривати парнички. <clears throat> Вже все провітрилося. Сонечко посвітило трошки на нього. Зараз буду закривати. Так, одна тепличка є. Ось так. Тут, звичайно, єлі-єлі пролізло, але пролізла, все зробила. Наступна тепличка. Зараз тут все закрию. Все так, знаєте, навіть пооживало. Я відкрила, сонечко посвітило, буде ще сонечко, я буду ще відкривати. Навіть все таке, знаєте, зеленіше стало якесь таке. Веселіше таке все. Клас.
Ну і ще одна тепличка. Ще парнички в одній тепличці закриті. Якось так. І остання це цибулька, вже геть потемніло. Вже й захід сонця, он сонце сіло. Так, нічого вже не віддать. Ну, там де цибулька біленька, мене то видно. Все, зараз тут закриваю. Ось. І все. Ну, все. Все закрили, все прикрили. Все добре. Вже вечір, все, сонце сіло. Але, ви знаєте, так тепленько. Ну, поки що на термометрі 10 градусів. Ось так. І на кінець трішечки мікрозелені. Дивіться, це горох сьогодні, тільки сьогодні виставлений на сонечко. Бачите, ось це його росточки. Так, це руккола. Бачите, яка? Ну, вона ще не готова, вона ще росте. Це редиска China Rose, рожева. Це Red Coral, червона. Так, дивіться, ось це соняшничок так виглядає. Тільки сьогодні виставлений на сонечко. На ось таке сонечко. Так, це називається огіркова трава. Схожа на соняшничок, трішки більша. І на смак як огірок. Цікава штука, дорого дуже коштує насіння, але потрішечку я саджаю. Знаєте, для такого аромату в коробочку, як складаєш його, трішечки положиш, такий пучочок, знаєте, і вже все пахне. Так, це редька дайкон, ось така. Це крест-салат, ось він такий цікавенький, ще росте. Це редис санго, фіолетовий, бачите, такий. Ну, койде попадається і зелений, а в основному фіолетовий. Так, і ось горох. Це найперший горох, який я виставила вже давненько. Цей Позавчора. Ось дивіться, який він уже зелененький, які вже росточки. Ну, тут вже геть. Красота. Ще трішечки і вже можна споживати. Вже є на що подивитися. Ще як все зазеленіє, буде така краса. Ще в мене багато тільки но посадженої. Я саджаю, знаєте, такими, щоб завжди була зелень. Тобто через 2-3 дні знову саджаю, через 2-3 дні знову. І тоді в мене зелень є постійно. От руколка така, маленька ще. Вона довше трішечки росте, чим, припустимо, редис. Редис швидше. Горошок ще довше. Соняшник швидко. Він прям бистрий такий. Так, і зараз ще вам покажу. Ось у мене, дивіться, ще стоїть горох. От, для того, щоб його висадити, його треба замочити на ніч. У мене навіть буде не доба, але коротше, ніч і трішечки, бо я сьогодні в день поставила, десь о 13 годині, отак десь. От, а тут соняшник теж так само. В мене ще я підключаю трішечки кислород. Це така штука, як для басейнів, як для цих акваріумів використовується. Але для насіння вона насичує киснем мої насіння. І вони тоді швидше ростуть, краще ростуть. Немає плісняви, немає геть нічого. Я ще додаю туди перекис водню. Трішечки. Для того, щоб трішечки воно якось, ну, вбило всю заразу. Бо, припустимо, горох не дуже він такий, не дуже цьому всьому він не пліснявіє, нічого до нього не пристає. А соняшничок, то такий, знаєте, може бути і пліснява. Ну, в мене провірене насіння, тому в мене не буває. А якщо нове насіння, то може бути. Або погане насіння. Може бути і в горохові таке, колись мені було. Попліснявів і пропав і весь горох. Але це рідко таке зустрічається.
Ось такі справи. А ось і пиріжки. Точніше, не пиріжки, а те, що від них залишилося, поки я сходила в теплиці. А було дві отакі, в мене однакові такі тарілки, дві повні з горою. Отак. Сіли, поїли і все. Та, рижий. Кажи, да чи ні? Головою махнув, значить, да. Такі справи.